У мене в розрізі, наприклад, є такий невеличкий конфліктик, ось тут перекриття, так і деякі з ліній не замальовуються так, як мені потрібно, грубшою лінією. Для цього, звичайно, потрібно створити попередньо цю лінію, типи лінії, як і кольори вже є відео, окремо можу закинути в коментарі. Але у вигляді, причому, зверніть увагу, це буде робота у вигляді. Я включаю, тут нічого активного зараз нема, так, вкладка Modify, ось тут вже, правда, була. Modify, проста вкладочка, так, і в нас є одна команда ось тут, Linework. Клацаємо сюди і ось тут вибираємо тип лінії White Lines. Це буде груба лінія, так, thin, там є варіанти штрих-пунктирна і тому подібне. Ну, є в мене груба лінія, і я обираю лінію ось отак, заштриховую саме те, що мені потрібно, тобто контури перекриття slab. Так? Ось те, що мені треба, заштрихувалося. Ну і добре, просто інші речі, наприклад, якщо б в мене була категорія потрібна, так, наприклад, я хотіла би ще побавитися, щоб це було не лінійна річ, а така, ну, власне, конструктивна, так, то це можна теж налаштовувати. Якщо це є в конкретному вигляді, то це є Visibility Graphics, View Visibility Graphics, шукаємо Floor, так, і ми таким чином ось тут налаштовуємо лінії, але тут буде для усіх підлог. <clears throat> Якщо нас цікавить у проєкті, бо це було для вигляду, так, тоді Object Style теж Floors і є загальна категорія. Я тут, до речі, взяла вже двієчку, я візьму одиничку, тому що в цьому випадку, дивіться, що тоді станеться, оця лінія, тобто верхня підлога у мене буде така тоненька, яка, в принципі, мені, і вигідна, так? Тобто вона зменшилася, і це мені тільки на плюс.